На тлі зміни риторики та позиції Сполучених Штатів Америки стосовно завершення війни Росії проти України усе частіше почали говорити про те, що Америка зраджує Україну. Насправді в політиці Америки це вже не перший раз, і таке було по відношенню до інших країн, безпосередньо куди вони навіть направляли свій військовий контингент. Згадаємо події недалекого 21-го року, безславний відступ з Афганістану або страшні кадри цього спекотного літа, як американські війська поспішно покидали Кабул та інші міста, а щоб не потрапити у руки радикальної організації «Талібан», перелякані афганці буквально чіплялися за шасі літака, прив'язували себе ременями до крил. Коли борти злітали, нещасні, на превеликий жаль, падали і розбивалися. Так ганебно завершилася 20-літня присутність янків у далекій азійській країні і провальна місія. Було витрачено скажену суму грошей – 2 трильйони доларів. Також був В'єтнам. Спочатку солодкі обіцянки, гра м'язами, нетерпимість до ворогів і підкріплена американською зброєю жорстока антикомуністична риторика. В кінцевому результаті вивід військ, здача територій і загалом, як кажуть історики, найбільший програш Америки у ХХ столітті. І у результаті увесь Індокитай опинився під протекторатом комуністів Москви і Пекіну. Та Афганістан і В'єтнам – це квіточки. На пекло обернувся вивід військ з Камбоджі, коли до влади прийшли червоні кхмери і розпочався тотальний терор проти місцевого населення. То які історичні паралелі ми можемо провести з сьогоднішньою політикою Сполучених Штатів Америки? Чи справді США кидають Україну як інших своїх союзників? Про це будемо розбиратися з аналітиком Ради зовнішньої політики «Українська призма» Євген Костогризов доєднується до нашого ефіру. Пане Євгене, вітаю вас! Слава Україні!
Так, вітаю вас. Героям слава.
Насправді, я так розумію, що я навела не всі приклади, коли американці спочатку обіцяли, давали солодкі надії підтримки своїм союзникам, а потім розвертали свою політику. Тут, напевно, давайте почнемо з того, а що змушує американців змінювати свою позицію стосовно союзників? Зміна президентів, внутрішні проблеми. Як ви бачите цю історію зрад?
Тут немає універсальної відповіді. В усіх історичних прикладах, які ви навели, все-таки були відносно різні, не повністю різні, але відносно різні причини для зміни позиції Сполучених Штатів. І якщо говорити про нинішній період часу, звісно, це в першу чергу зміна курсу пов'язана зі зміною влади в Білому домі. Тобто, якщо би демократична адміністрація продовжила знаходитися при владі, якби зараз президенткою США була Камала Гарріс, ми б не побачили такого розвороту. Так, ми могли б побачити, можливо, зменшення підтримки, можливо, ми теж бачили б дещо більший ентузіазм щодо перемовин, але це точно не виглядало би так, як це зараз виглядає. Точно не було б повна відмова від постачання озброєнь Україні коштом Сполучених Штатів Америки. Тому основна причина конкретно в наш історичний період – це те, що президент США Дональд Трамп і люди з його адміністрації, вони абсолютно інакше бачать геополітичні завдання Сполучених Штатів, ніж ці завдання бачили представники адміністрації Джозефа Байдена. Ось це і є основна причина.
Якщо говорити про зраду, так, давайте більш те, що почав Трамп, Афганістан. Насправді це ж його була ідея в 19-му році про вивід військ. Він сказав, що це їм дуже дорого, невиправдано дорого. Нагадую, там називають суму 2 трильйони доларів, які надала Америка для Афганістану. Там війська розвивали вони, там був присутній військовий контингент. Чому тоді Трамп вирішив домовлятися з талібами? Що вони йому запропонували? І чи бачите ви паралелі в тому, що зараз Трамп починає розмовляти з тими ж самими злочинцями-терористами, щоправда, на цей вже раз в Кремлі?
Угу. Ну, я не думаю, що Трамп домовлявся з талібами. Тобто єдине, про що там могли бути домовленості, це про відносно безпечний вивід американських військ. Тобто це не були домовленості, очевидно, політичного характеру про те, як має виглядати Афганістан після виведення цих військ. І, очевидно, це було не сильно цікаво самому Дональду Трампу. Йому була цікава доля громадян Сполучених Штатів Америки, тобто, в першу чергу, американських військових, які знаходилися в Афганістані. І то не через те, що його вона сама по собі дуже цікавить, а тому що це, скажімо так, велике питання для його електоральної підтримки. Тобто, чи повернуться ці люди додому живими, чи можна його буде вважати президентом, який завершив операцію, в якій гинули американські військовослужбовці. Він подумав, що так, він може це зробити, він може заробити на цьому електоральні очки, він може вивільнити більше коштів з бюджету Сполучених Штатів на інші, скажімо так, речі, не пов'язані з інтервенціонізмом в інші держави. От тому саме так він і вчинив. І інше питання, що, очевидно, Дональду Трампу не хотілося, щоб те, що зараз відбувалося в Афганістані, виглядало саме так. Ми знаємо, що крім того, що там жахливо порушуються права людини, ну це, на превеликий жаль, зараз відбувається в багатьох державах, от, там ще й фактично зростає новий осередок російського впливу. Ми знаємо, що таліби відносно тісно співпрацюють з Російською Федерацією. І мені здається, що це геть не те, що принаймні тоді, в 2019-му, 2020-му, а потім в 2021 році вже при Джозефі Байдені, Америка хотіла лишити в Афганістані після виводу своїх військ. Але вийшло так, як вийшло. І я боюся, що зараз, коли ми говоримо про те, що Штати скажімо так, відступаються від своєї підтримки України або можуть від неї відступитися, вони так само сподіваються на краще, а статися, на превеликий жаль, все одно може гірше.
Ну, пане Євген, я бачила таке порівняння, тому що про вивід війська з Афганістану говорили американські чиновники з Талібаном, так, і якось демократичний уряд Афганістану там отримував новини вже, що називається, після переговорів. І це дуже активно зараз порівнюють з тим, як Вашингтон, Білий дім, зокрема, та Кремль ведуть переговори, і коли офіційний Київ отримує інформацію. Ви бачите в цьому паралелі схожості чи відмінності?
Схожості конкретно в не дуже, скажімо так, коректній для третьої сторони методиці ведення перемовин, звісно, я бачу. Але я би все-таки не порівнював, знаєте, в лоба ці ситуації, оскільки Україна все-таки, і це дуже добре, набагато менше залежна від Сполучених Штатів Америки, ніж був залежний уряд Афганістану, офіційно визнаний тоді у 2020-2021 роках. Це було все-таки утворення, цей уряд, яке абсолютно повністю спонсорувалося саме що Сполученими Штатами. То і це і кошти на утримання чиновників, це і кошти на розвиток соціальних програм, це все йшло зі Сполучених Штатів Америки. У нас, звісно, теж є значний дефіцит бюджету, який покривається з-за кордону, але він покривається все-таки Європою, Європейським Союзом. Європа, в свою чергу, в Афганістані була залучена не дуже сильно. Так, там була певна присутність, там теж був свій інтерес, але це дві абсолютно непорівнювані речі. Афганістан, який географічно Європи майже не стосується, і Україна, яка знаходиться тут, прямо біля Європейського Союзу, яка вступає до Європейського Союзу. Тут ми, слава Богу, перебуваємо в набагато більш виграшній позиції. Тобто, навіть якщо Сполучені Штати продовжать свою проросійську риторику, якщо ми побачимо, що їм набагато цікавіше співпрацювати з росіянами, ніж з Україною і навіть Європейським Союзом, ми все одно лишаємося не самі, ми лишаємося з трьома десятками європейських держав, з доволі сильними економіками і з доволі теж продовжуваним розумінням того, що Україну їм потрібно підтримувати, рятувати, оскільки це їх власна безпека. Навіть оці тренди, знаєте, не дуже позитивні, коли до влади в європейських державах приходять не дуже проукраїнські уряди, таке відбувається, так? Навіть вони насправді не здатні це зламати, це проста математика. Ми зараз можемо побачити, скільки урядів не готові підтримувати Україну. Це буквально перелічити на пальцях однієї руки, і це уряди тих держав, які не є локомотивами Європейського Союзу. Тому ми поки що можемо бути за підтримку Європейського Союзу спокійні.
Пане Євгене, але чи доречно зараз говорити, що Сполучені Штати зраджують Україну і що це притаманна для них практика стосовно своїх союзників?
Угу. Знаєте, відповідь на це питання залежить від того, чи займаєте ви офіційну посаду в уряді України або в, знаєте, структурах, які можуть виступати від імені України. Це дуже важливо, тому що, звісно, офіційно заявляти про такі речі абсолютно не можна, і це буде абсолютно шкідливо для української дипломатії. Тобто це і проблеми виникнуть насправді не тільки з американцями, я думаю, але й навіть з окремими державами Європейського Союзу, бо ми покажемо себе як країна, яка не вміє тримати себе в руках, країна, яка не здатна до нормальної співпраці. І саме тому ми зараз бачимо, що український уряд дуже дипломатично обходиться з Дональдом Трампом. Це може, ну, вибачте за непарламентське слово, бісити громадян України, які хотіли би, щоб все було сказано прямо і в лоба. Але, ну, я ще раз пояснюю, чому так відбувається, тому що ми маємо демонструвати себе як стримана, витримана, адекватна держава. І якщо хтось хоче все-таки, скажімо так, відмовитися від підтримки України, то це не тому, що Україна дала для цього привід, а банально через те, що той, хто відмовляється від підтримки, не розуміє, навіщо ця підтримка потрібна. Саме тому ми зараз і офіційно не говоримо про те, що США нас зраджують, але глибоко в душі кожен українець розуміє, що нинішній уряд Сполучених Штатів Америки не є в повному сенсі другом України. Назвімо це так.
Пане Євгене, я знову чомусь в мене йде аналогія до Афганістану, тому що там був дотичний на той момент президент Дональд Трамп. Хоча офіційно цю всю історію завершив Байден, але Трамп, будучи його вже опонентом на ці вибори в Білий дім, дуже критикував Байдена за вивід військ, сказав, що це було хаотично, що це було непродумано, що це було ганебно, так не може бути. Так? Але з іншої сторони, Трамп пропонує нам, щоб ми вивели війська з наших територій. Як ви бачите цю всю історичну конфігурацію з теперішніми реаліями? Трамп наступає на ті ж самі граблі, що він зробив, щоправда, вже хоче це зробити нашими ногами, вибачте за таку метафору.
Можна сказати і так, але самі ж розумієте, що для Америки все-таки набагато менше ризиків у ситуації, коли інша держава виводить свої війська, хай ця держава і є певною мірою, зараз я мушу казати, певною мірою союзником Сполучених Штатів Америки.
От, тобто це теж не зовсім порівнювана історія, я не погоджуся, що ми можемо от прям прямі паралелі наводити, але тут треба звернути увагу на те, що, як ми вже сьогодні сказали, Трамп розпочав вивід військ, він сказав, що курс має бути в ту сторону, підготовчі роботи почалися під час першої каденції Дональда Трампа до виводу американських військ з Афганістану. Байден це продовжив, а потім Трамп критикував Байдена за цей вивід. Ще раз, за те, що він саме розпочав. Це нам має про що сказати? Дуже про просту річ. Нинішній американський уряд і його очільник, президент США Дональд Трамп, свого слова не тримають і є доволі лицемірними у веденні своєї як зовнішньої, так і внутрішньої політики. Я не скажу, що це, скажімо так, дуже рідкісна річ у політиці, в принципі. Ні, таке зустрічається часто. Але ми маємо постійно тримати це в голові для того, щоб випадково не пристати на які-небудь письмові гарантії, які будуть пропонувати Сполучені Штати, для того, щоб не пристати на ті чи інші, тим паче, усні обіцянки щось зробити. Тому що все це, скоріш за все, не настане і буде зроблено, сказано або записано винятково для того, щоб примусити Україну до швидкого миру. Для чого потрібен Дональду Трампу швидкий мир, мені здається, ми вже тут чудово зрозуміли. Для двох речей. Перше, для підвищення свого електорального рейтингу, тобто це ніяк не пов'язано з безпекою України. І друге, для того, щоб його друзі Джаред Кушнер, Стівен Віткофф і інші представники його команди або наближені до неї могли вести бізнес з Російською Федерацією і отримувати на цьому додаткові кошти. Ось і все. І бачите, ні перша, ні друга мотивація, нічого спільного з безпекою України, на жаль, немає. Ми маємо бути дуже обережними, оскільки ми це розуміємо.
Тут треба говорити ще й про безпеку, напевно, всього регіону. Я вже згадувала історію В'єтнаму, так, що в результаті вивід, здача території дало до того, що весь Індокитай опинився під протекторатом комуністів Москви і Пекіна, а також, ще було, що ми не говорили, це Іран, де також коли США покинули цей регіон, там різко змінився баланс сил у регіоні. Чи якщо розглядаємо таку історію або нашу майбутню реальність, Білий дім розвертається повністю в сторону Москви, зміна в регіоні точно буде очевидна впливу, якщо ми говоримо про Європу.
Угу. Дивіться, з одного боку так, але з іншого боку ми не знаємо, чи ця адміністрація зможе продовжити свою політику після 2028 року. Ми знаємо, що в 2028 мають відбутися нові президентські вибори. Ми розуміємо, що абсолютно не факт, що на цих виборах переможуть представники республіканської партії. І, скоріш за все, це буде не Дональд Трамп, тому що він не може балотуватися згідно Конституції Сполучених Штатів. Так, там є певні розмови, щоб це змінити, але давайте поки що обійдемося без них. От, то Ще раз, впливати на регіон політика Трампа вже почала, і якщо він в найближчі там півроку чи рік продовжить рух в сторону Москви, очевидно, що весь Європейський Союз, принаймні більшість його держав, там за винятком Угорщини умовної, яка більше бачить сенсу в союзі з Москвою або зі Штатами, або навіть з Китаєм, от ніж з іншими європейськими державами. От всі інші держави Європейського Союзу, вони будуть розуміти, що вони мають самі відповідати за свою безпеку. Це означає, що дійсно буде змінена архітектура безпеки на території європейського континенту в принципі. Але я ще раз кажу, нам невідомо, на який період часу це відбудеться. Тобто, чи не станеться такого ж відкату, як стався у 2021 році, коли Дональд Трамп пішов зі своєї першої каденції, на пост президента заступив Джозеф Байден, і Джозеф Байден у міжнародній політиці, принаймні, використовував дуже-дуже простий і зрозумілий слоган. Слоган називався «Back to normal», тобто назад до нормальності, до того, як завжди відбувалися комунікації і відносини між Штатами, Європою і іншими державами. Тобто я цілком можу уявити собі ситуацію, коли це станеться знову в 28-му році. От і тоді ця зміна щодо архітектури безпеки в Європі, вона може бути якраз таки доволі зворотньою, а не незворотньою.
Пане Євгене, а чи коректно казати, що насправді зараз міжнародна політика Дональда Трампа в себе включає весь негативний досвід, <laughs> вибачте за тавтологію, з міжнародної політики, зовнішніх відносин взагалі Сполучених Штатів Америки?
Як не дивно, переважно так. І мені самому усвідомлювати це <laughs> не дуже хочеться, але ми можемо подивитися на цілком фактичні приклади. Ну, наприклад, те, як Сполучені Штати в 41-му році не хотіли вступати повноцінно у Другу світову на боці тоді Британії, тоді Радянського Союзу, і вступили у цю війну тільки тоді, коли на них безпосередньо здійснила атаку Японія. Зараз відбувається приблизно те саме. Дональд Трамп не хоче втручатися, скажімо так, в процеси, які зараз загрожують союзникам Сполучених Штатів. Більше того, він намагається виписувати ті чи інші держави з союзників Сполучених Штатів. В першу чергу це стосується європейських країн. От, звісно, це дуже негативно. Ми можемо звернути також увагу на те, як він, Дональд Трамп, намагається, знаєте, дуже невдало, як на мене, зробити те, що робили в 50-х роках Сполучені Штати, а саме вони намагалися зробити, і тоді відносно успішно це змогли здійснити, намагалися зробити європейські держави підлеглими до Сполучених Штатів. Тоді це робилося якраз таки спочатку через плани економічного відновлення після Другої світової, потім через намагання політичного контролю. І тоді це відносно спрацювало. Але тоді Штати брали на себе зобов'язання захищати ці держави від Радянського Союзу, і це було дуже важливе зобов'язання. Зараз же Трамп хоче поставити знов-таки європейські держави в підлегле становище до Америки, але не за рахунок не просто обіцянок, а цілком реальних гарантій, фізичних гарантій безпеки, а банально за рахунок того, що він буде вести з ними торгівельні війни, бо буде їх чимось шантажувати, або буде погрожувати їх урядам. І це, чесно, виглядає з одного боку трагічно, з іншого боку комічно. Тому так можемо резюмувати, що, на жаль, політика Дональда Трампа щодо, принаймні, європейського континенту, вона є переважно токсичною, і що, мабуть, за останні 50, а може і 100 років ніколи не було такого в історії Сполучених Штатів, щоб до союзників настільки системно зневажливо ставилися.
Пане Євгене, а тоді постає питання, а хто зараз союзники Сполучених Штатів Америки, виходить? Не на папері, а по факту, знаєте, вибачте за таке формулювання запитання.
Як не дивно, тут доведеться, ну, знаєте, не те, що розділити, але уточнити, що ми зараз будемо мати на увазі під Сполученими Штатами конкретно уряд Сполучених Штатів, тому що вже дуже велика частина людей в Сполучених Штатах, навіть на рівні там окремих штатів, наприклад, штату Каліфорнія, вони бажають не асоціювати себе з центральним урядом. Тобто, оскільки, знов-таки, з тією ж Каліфорнією у деяких держав Європейського Союзу є навіть ну, окремі договори, скажімо так, заключені між регіонами окремих держав Європейського Союзу і штатом Каліфорнії. От, наприклад, ці договори, вони продовжують імплементуватися, оскільки вони якраз таки заключені зі штатом, але ті договори, які заключені між європейською державою і Сполученими Штатами, вони можуть опинитися під загрозою. Така дивна ситуація. Ну, от, але це невеличкий відступ, відповідаючи конкретно на питання, хто є союзниками саме що центрального уряду Сполучених Штатів, можна 100% сказати, що їх союзником є Угорщина, 100%. Можемо сказати, що 100% союзником є Японія, і це не тому, що Японія підтримує всі ініціативи Сполучених Штатів, іноді у них виникають суперечки, а банально тому, що у Японії немає вибору. Штати є чи не єдиною можливістю захистити Японію від амбіцій як Північної Кореї, так і Китайської Народної Республіки. У них немає вибору, вони повністю в обіймах Сполучених Штатів, навіть в обіймах цієї адміністрації.
Ну і можна говорити теж про Південну Корею. У них доволі аналогічна ситуація. Тобто більшість союзників, які реально готові без якихось великих проблем вести таку ж політику, як Штати, більшість цих союзників, вони знаходяться вже зараз в Тихоокеанському регіоні, що дуже-дуже легко вкладається в канву якраз таки відносин, які хоче будувати Дональд Трамп. Неодноразово зараз, от в період останнього року, Державний департамент США і сам Дональд Трамп, вони казали про те, що зараз все зміщується в Азію, що всі важливі події будуть відбуватися в Тихоокеанському регіоні, тому США збільшує увагу саме до цього регіону. Тому можна резюмувати, що в Європі реальним союзником от є хіба що Угорщина, а в Тихоокеанському регіоні їх більше.
А Італія, якщо говорити про Європу, вона все-таки більше союзник з пані Мелоні, чи вона більше схиляється до колективної думки Європи?
Слушне питання. Я думаю, що відповідь на нього теж залежить від того, в який момент спитати представників італійського уряду, тому що я би все ж сказав, що хай Італія є симпатиком Сполучених Штатів Америки, це обумовлено як ідеологічними причинами, так і обсягом торгівлі зі Сполученими Штатами немаленьким. Але я думаю, що все-таки не можна назвати в повному сенсі Італію союзником Сполучених Штатів. Чому? Тому що Італія є великою економікою всередині Європейського Союзу, і всі обмеження, які стосуються Європейського Союзу, а Штати їх накладають відносно регулярно чи погрожують ними, вони будуть стосуватися і Італії. От, а з Угорщиною ситуація дещо інша, хоч Угорщини це теж стосується, але Трамп неодноразово демонстрував своє особливе ставлення до Угорщини. Ось можемо теж згадати абсолютно нещодавній випадок, коли на прохання Віктора Орбана Дональд Трамп все-таки зробив виняток з санкцій проти російських компаній, які оперують в Угорщині. Ось і все. Та саме тому я й кажу, що, мабуть, дійсно, хіба що Угорщина є єдиним винятком всередині Європейського Союзу, як от другом союзником і повноцінним партнером Сполучених Штатів.
Пане Євгене, якщо все-таки Америка наважиться повноцінно зрадити Україну, які це буде мати наслідки для європейського континенту, для американської політики? Для нас, ми розуміємо, нічого доброго, так? І якщо там взяти історичні паралелі провести, ну, Камбоджа, там терор, масові смерті, там оцінки ледь не до 2 мільйонів. Також ми бачимо, що відбувається зараз в Іраку, Афганістану з правами, свободами та долею людей, які інакше мислять. Ну, тобто ми розуміємо, чим це обернеться для нас, а чим це обернеться для світу і безпосередньо для самої Америки. Як ви бачите?
Угу. Якщо Америка, ну от як ви кажете, зрадить Україну, то це очевидно матиме які форми? Скорочення або взагалі повноцінну заборону на експорт озброєнь за програмою КУРЛ. Нагадаю, це програма, за якою ми закуповуємо озброєння у штатів за кошти європейських держав. І, очевидно, це скасування передачі розвідувальних даних. Тобто такі дві іпостасі будуть. Ну, про політичний тиск я не говорю, тому що він і так зараз відбувається. От, відповідно, для Сполучених Штатів це означатиме, що вони ставлять все на Російську Федерацію. Це означатиме, що Європейський Союз, очевидно, введе обмеження торгівельні, а можливо і певні політичні обмеження щодо Сполучених Штатів. І це означатиме, що більше в Європі замість об'єднаного Заходу, власне, який представляли Сполучені Штати і Європа, замість об'єднаного Заходу в Європі безпеку буде забезпечувати лише сама Європа. А об'єднаний Захід як такий перестане існувати, тому що ми не зможемо говорити про те, що збігаються, хоча б в чомусь збігаються політичні цінності, політичні інтереси Сполучених Штатів і Європейського Союзу. От такі це матиме наслідки, і це означатиме, що наступна адміністрація, яка прийде до влади в Штатах, якщо вона буде демократичною, їй доведеться вибудовувати, мабуть, принаймні декілька років знов зв'язки з Європейським Союзом і відновлювати все, що буде поламано, скажімо так, адміністрацією Трампа, і це, на превеликий жаль, буде важкою задачею. А якщо ж прийдуть до влади республіканці, то, очевидно, мова буде йти просто про, знаєте, на наступні десятиліття вже визначену архітектуру безпеки, яка полягатиме в тому, що Європейський Союз лишився сам по собі, європейські держави єдині лишилися маяком демократії у світі, і вони будуть змушені, я підкреслюю саме змушені, розбудовувати свої оборонні спроможності і змінювати свій політичний менталітет. З менталітету держав, які просто живуть, знаєте, питаннями про реформи, питаннями про екологію, питаннями про рівень життя, на менталітет держав, які мають нести відповідальність за весь цивілізований світ. Це абсолютно два різні менталітети, і це буде дуже великий-великий зсув. Але я підкреслюю, це станеться тільки якщо політика Штатів щодо Європи ворожа, по-перше, розпочнеться повномасштабно, а по-друге, продовжиться більше одного терміну, тобто більше 3-4 років.
Пане Євгене, дякую за те, що погодилися на таку складну тему і за вашу оцінку та аналіз. Нагадаю, з нами був аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма» Євген Костогризов. Бажаю вам спокійного вечора. Бережіть себе. Спасибі, що були в нашому етері.
Дякую, до побачення.